Ви теж намагалися вчити англійську за фільмами і зупинялися десь так хвилині на третій, тому що не розуміли, а що вони там взагалі говорять. А потім зупиняли той фільм, перемотували, відкривали перекладач, знов зупиняли. Ну і, напевно, що думали, ну може вже наступного разу ось точно. Вам потрібен посібник, як вчити англійську мову за фільмами та серіалами, щоб ви нарешті розуміли, що вони там кажуть. У ньому є перелік фільмів для будь-якого рівня, шаблон для опрацювання корисної лексики, звичайно, словничок, щоб запам'ятати і зрозуміти, що взагалі коїться у тому чи іншому фільмі і серіалі, і головне – секрети, як вивчати англійську швидше. Бо англійська за фільмами – це не тільки про граматику, це про задоволення, гумор і відчуття, що ти всередині улюбленої історії. Завантажуйте посібник прямо зараз, посилання під цим відео, і наступного разу дивіться фільми і серіали англійською із задоволенням.